Народився в Харкові, де служив у війську батько і навчалася на третьому курсі педінституту мама. Коли дитині сповнився рік, бабуся Лариса Васильівна забрала Артура до Житомира і виховувала його тут. Батько на роботі, мама студентка, хто ж за дитиною догляне?
Дуже спокійний, дуже уважний, дуже такий маленький, любопитний був. У два роки він, він уже читав газету «Радянська Житомирщина».
Ось тут, на цьому фото, Артурчикові півтора року. Тримає саженець груші, що його дідусь хотів посадити на дачі в Іванівці. Разом із дідусем садив, потім охоче доглядав. Цього літа груша всохла, загибелі Артура не пережила. Все життя хлопчик любив військових і сам хотів служити у війську. На знімку з того дня, коли татко отримав звання майора, найбільше радості на обличчі дев'ятилітнього Артура.
Ну, он, во-первых, всю жизнь интересовался историей. И он вот всегда интересовало, откуда мы, предки наши. И вот он был патриотически такой настроенный. И вот как почувствовал, что, по-моему, Украине грозит небезпека, ну, опасность. Он без раздумий, говорит, пошел. Даже я, говорю, я еще не, ну, я на работе был, говорю, папа, я уже, говорит, в, в части. Говорю. Но я приехал туда в часть, ему говорю, как ты? Это же, говорю, не, не шутки, это все-таки. Но ему нравилось военное дело. Он как-то вот, у нас вообще весь род военный. И, и отец служивый был, и я служивый, и предки все бывшие такие казаки когда-то служили. Поэтому, говорю, что как-то у него такой позыв души был. Говорю.
Кожного літа, всі шкільні канікули Артур проводив у Житомирі. Він любив його тиху зелень, негомінкі вулиці, його простих, щирих людей. Приїде було і каже, як я міг цілий рік жити в Харкові, жити без Житомира?
Дитина Якась ну, сонячний промінь. Без посмішки він ні до кого не, не обращався. Його до двохрічного була своя мова, до вісімдесятирічної, тут бабуся в нас таке живе, своя мова була. Він з усіма привітається, він з усіх улибнеться, він нікого ніколи не пропустить мимо. І де б він не працював, одна таки подяка.
Кожного року він приїжджав, був тут літом. А потім оце ж зовсім приїхав не дуже так давно, тут робив. Я кажу, отак я йду повз їхній будинок, або на зупинку, або за хлібом, або вона йде через, мимо нас. От. Погана погода, дощ, слякоть. І тут Артур появляється за угла, улибочка, посмішка, посмішка така. І він мене ж теж знає, він так мене називав теж бабушка. Я говорю, ти мій названий внук, ти мій самий старший внук, перший, і ще четверо є. Він як пройде, мені здається, що вже сонце піднялося, вже нема ні дощу, нічого.
Друзів у нього було. Значить, сусіди кажуть, раз вже п'ятнадцять хлопців під е, під'їздом стоїть, значить, вже Артур приїхав. Дуже завжди в нього багато було друзів і надія, надій, надій, надійні друзі дуже.
Особливо любив у Житомирі вулицю Михайлівську. Любив там гуляти, зустрічатися з друзями, пити каву. І кохання своє зустрів на Михайлівській, і в почуттях освідчився теж там.
З Артуром ми познайомились случайно. Коли він приїжджав до бабушки, ввечері ми з ним зустрілися, обмінялися телефоном, потім він поїхав в Харків зранку. Переписувалися, дзвонились, потім він десь через тиждень приїхав, вже приїхав в Житомир, і з самого першого дня ми з ним вже разом, майже чотири роки. Дуже красиво він ухажував, постійно квіти, подарунки.
Кохання, робота, родина прив'язали Артура до Житомира. Та коли отримав повістку, за три години вже був у військовій частині. А хто ж вас захищатиме, мої рідні, як не я? Хто ж землю нашу боронитиме? Місцем служби його були Слов'янськ, Краматорськ.
Ніколи нічого не казав, все добре, бабулечка. І він з папою на папин говорить, і він каже, дай я почую бабусін голос. Я якщо почую, бабулечка, у мене все добре, бабулечка, у мене все добре. Ніколи ні разу не чули, щоб в його якісь, в голосі якась нотка була така, знаєте, сумоти чи, чи, чи тривоги. Ні, завжди з улибочкою, бабулечка, як у тебе діла? У мене все нормально. І це кожен вечір, не було ні одного вечора, щоб він нам не позвонив. Ну, чи папа, чи він нам не позвонив. Він гарно дуже на гітарі грав. Ми ось, каже, цілий вечір, бабулечка, не переживаємо, ми живемо як в санаторії. Це його були слова, ми живемо в санаторії, ось я сижу, граю на гітарі.
Це він так веселив. Але як приїхав вже командир, то він розказав, що, що дійсно після всяких цих тривог він умів завести всю, всю свою роту, і всі його там піддержували.
Он всегда ж- жалел нас. Все. Я тоже, я что знаю, что это такое немножко, я представляю по опыту службы. Но он всегда, все нормально, папа, говорит.
Сказав, все буде хорошо.
Все хорошо, говорит, говорит, ну, трудности бывают, конечно, не без этого, но, говорит, такого вот берег, просто берег родных.
А служба була непростою. Недарма ж Артур Сілко, один з небагатьох, отримав іменну відзнаку від вдячних жителів Краматорська за оборону їхнього аеропорту. Загинув Артур шостого жовтня біля села Піски, що під Донецьким аеропортом. Вони їхали туди на ротацію, замінити тих кіборгів, що там стояли, коли їхній Б Т Р почали обстрілювати. Артур вискочив останнім, він завжди прикривав собою друзів. Осколки влучили йому в спину.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Но перед этим мені приснився сон, страшний сни. Я всна, встала і кажу синові, кажу: "Олежка, мені дуже поганий сон снився". Вот. А він, мама, не настраюй себе. Приснили, що я в себе на городі, на дачі, мені КАМАЗ землі при, привезли, чорної, причорної землі. І я кажу: "Артур, поможи мені цю землю розкидати, бо дуже ж велика куча". Вот. А він: "Бабушка, і в мене нема коли". І так він відійшов. На другий же день цей сон обратно повторився. Я кажу: "Олежик, мені цей сон знову повторився. Щось, кажу, страшне було. Це якраз було вже із неділі на понеділок, а й понеділок вечором він погиб.
И очень плохо, когда батьки хоронят детей. Ну и родину надо защищать. Я многих знаю такие, что диванные патриоты. Как где-нибудь на, на кухне, то они такие патриоты, а как, э, допустим, где-то что-то касается, то они, ну, сразу прячутся, что на диване легче быть патриотом. Чем. Но он выполнил свой долг, как говорится, до конца. И мне как отцу за него не страшно, конечно, но не стыдно. Для меня он всегда живой. И бу- и будет в моем сердце. И я все равно не верю, что его нет. Он есть. В наших сердцах где-то где-то есть. И когда-то мы с ним встретимся.
І нині живе Артур у шепоті вітру, у білих хмарах та в спогадах рідних, друзів.
Добрий, який він був. Я це не можу перенести. Він любив дуже село, любив ліс, по гриби ходив, приїжджав до мене, як ріднесенький, все помагав мені. А любив все на світі. Дочечку свою любив.
Як уїжджав, сідав в машину.
Ти каже, як приїхав мамою, каже, даже мама
Останні слова його були, що мама каже, не плачте, буде все добре. І поїхав. Хотіла його провести, він навіть не захотів, щоб з ним їхали. Я, каже, сам, чоловік, каже, будете їхати, все, каже, буде добре.
Дзвонив, дзвонив не дуже часто, дзвонив, я йому якось раз позвонив, він каже, кум трохи зайнятий, потім тобі пере, перетелефоную. Як телефонув, телефонував, казав, все добре, ми переможемо. Трохи хвилююсь. Приїхав, запам'яталося він, я йому дзвоню, як він вже приїхав в відпуск. І дзвоню, а він чисто українською мовою каже до мене: "Привіт, куме". Я кажу: "Куме, ти так розмовляєш українською мовою?" Він: "Та що, я повинен цією москальською мовою розмовляти?" Це мені так запам'яталося дуже.
Отзичивий завжди, коли його що не попросиш, приїхав в отпуск, побув дві неділі, просили його, може, Артур, не їдь. Наша тобі та армія, та війна? Ні, каже, я як це я не поїду. Мені ж треба їхати, отомстити за моїх друзів. Такий він був. Каже, я ж не можу що тут сидіти у Житомирі. Він по-русски говорив, приїхав на українське. Я йому говорю, о, ти вже коли навчився по-українськи говорити. Ой, там, каже, не тільки на українській, що хочеш научишся.
Я запам'ятався дуже веселою людиною, щоб таким його сумним чи якимсь розчарованим дуже рідко було бачити. Він завжди був веселий, посміхнений, привітним, дуже все, що йому там не попросиш, все, що він відгукувався дуже добре.
Артур був дуже гарним другом, дуже надійним другом, завжди все <clears throat> сприймав з посмішкою. В нього ніколи не було такого, що в нього щось не виходить. Якщо в нього не виходить, то він дізнається, як це зробити, і все-таки зробить. В нього ніколи не було таке, що потрібна його допомога, і він скаже, що він не може, він завжди зможе. От він до всього відносився якби так з посмішкою і з таким якби настроєм, що якщо він цього не зробить, то нічого, ніхто цього не зробить. Тобто він був дуже гарною людиною, дуже хорошим другом.
Та найбільший скарб, який лишив Артур по собі, донечка Каріна, чекав її появи на світ як найвищого щастя. З пологового відразу ж подзвонив до бабусі. «Бабуленька, я тримаю на руках нове життя». Коли дитині було чотири місяці, пішов воювати в АТО.
Він мені дзвонив кожен вечір. Я йому навіть казала, коли ти не можеш позвонити, балакати, ти просто мені позвони, скинь вызов, я буду знати, що в тебе все хорошо. Він мені телефонував кожен вечір. Кажу, ну як ти там? Леся, все хорошо, розказуй мені, що там Каріна. Я скажу, шістого числа він загинув, два часа він мені дня позвонив і каже, я вас дуже сильно люблю, пообіцяй мені, що ви з Каріною справитесь. Я каже, якщо зі мною щось случиться, каже, пообіцяй, що ти з Карінкою справишся. От. Каже, поцілуй неї від мене. Кажу, Артур, все хорошо? Він да, каже, все буде хорошо, просто ти мені пообіцяй, що якщо щось зі мною случиться, що ви справитесь. Каже, тільки не плач. А Каріна ходить так по хаті, ходить, ходить. Навірно, Артур десь з нами, я в це вірю, тому що Каріна гуляє, гуляє, так візьме куколку, так папа, папа, і махає ручкою. От, так що десь папа коло нас.
Бери альбома, покажи, де папа. Де папа? Папа листає і цілує сама. Лежить в серванті, вона показує ручкою і каже: папа, папа.
Порожній і холодний двір бабусиного дому без веселого і доброго Артура. Сумно схилили віти дерева. Тільки сімейна улюблениця кицька не відводить від дороги очей. Може, ще чекає? А бабуся, вся родина кожен день бувають на військовому цвинтарі. Там цілий військовий стрій героїв, чия гаряча кров проросла з рідної землі червоними маками, чиї душі говорять із рідними з високого неба, а пам'ять про них зігріває яскравими квітами холодний сірий граніт.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.